четвертого жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року Радянський Союз запустив Супутник один, таким чином відкривши космічну еру. Дізнавшись про це, Вернер фон Браун заявив, що США могли б запустити супутник першими ще два роки тому. Він запропонував для реваншу запустити ракету «Юпітер-С» через шістдесят днів. Фон Браун активно просував підтримку космічних програм, попереджаючи про радянську загрозу. Після запуску радянського супутника два із собакою на борту, Сполучені Штати прискорили підготовку відповіді. Модифікована ракета «Юпітер-С», названа «Юнона один», була готова до запуску в січні тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року. тридцять першого січня ракета успішно вивела на орбіту перший американський супутник «Експлорер один», який підтвердив існування поясів Ван Аллена. Пізніше фон Браун назвав спостереження за запуском найзахопливішими хвилинами свого життя. Він став національним героєм, допомігши США наздогнати Радянський Союз у космічній гонці. Згодом німецький ракетний конструктор почав лобіювати створення інноваційних систем запуску, запропонувавши ракету-носій «Нова», на розробку якої виділили десять мільйонів доларів.